Одного разу чоловік плив на кораблі, і ось почався великий шторм. Корабель почав потопати. І під ранок сталося так, що корабель потерпів кораблетрощу. І цей чоловік на уламку якогось деревини, якихось дверей доплив під ранок до острова. До острова, на якому не було жодної людини. І от почалося його виживання. Він довгі дні, які перетворилися в тижні, в місяці, виживав на цьому острові. Харчувався різними фруктами, рибою, яку ловив в океані. Побудував собі невеличку хатину. І був від'єднаний від своєї сім'ї, яка залишилася далеко-далеко в іншому житті. І от він вже певний час так жив на острові, і однієї ночі, коли він заснув, він відчув велику спеку, велику жару. Він прокинувся і зрозумів, що його хатина горить. Як він не намагався її врятувати, але за деякий час його хатина, яку він збудував з підручних матеріалів на тому острові, згоріла вщент. Він впав на коліна і підніс свої очі до неба і каже: «Боже, Боже, за що? <clears throat> За що ти мене так караєш? Ти відділив мене від моєї сім'ї. Я ледве вижив у цій, цій кораблетрощі. Я ледве виживаю на цьому острові, але тепер ти забрав у мене і ту хатину, яку я з такими зусиллями побудував». Він нарікав на Бога за те, що Бог так його карає в його житті. І от настав ранок. І він зауважив, що до берега пливе човен, а неподалік берега в океані стоїть великий торгівельний корабель. І от той човен причалив до берега, і капітан того корабля вийшов на берег і каже: вночі, коли ми плили попри цей острів, ми побачили вогонь. І ми зрозуміли, що хтось волає про допомогу. І ми прийшли, щоб вас врятувати. І чоловік у вже великій радості падає на коліна і каже: Боже, прости мені, прости, ти мене врятував через цю пожежу, а я вважав, що це є твоя кара. В скорому часі цей чоловік воз'єднався зі своєю сім'єю, і всі вони довго і щасливо жили, і завжди Богові складали подяку за цей чудесний порятунок. Дуже часто, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, в нашому житті стаються різні випробування, різні страждання, хвороби, те, що ми не хочемо. І ми часто, подібно до того чоловіка, зводимо очі до неба і кажемо: Боже, за що ти мене караєш? Але ми не бачимо всієї картини нашого життя, всієї мозаїки, з якого Господь складає наше життя. І часто те, що ми вважаємо Божою карою, Божим допустом виходить нам на добро, тому що в подальшому Господь через це страждання, через цю хворобу, через це випробування хоче дати нам набагато більше в наше життя. Але ми в тій ситуації, коли маємо це випробування, ми цього не розуміємо. Тому суть цієї притчі – завжди довіряти Богові, завжди приймати з вірою будь-яку ситуацію нашого життя. Тому що через цю ситуацію Господь діє в нашому житті, і в майбутньому це вийде нам на добро, і на остаточне добро. Це є наше вічне спасіння, до якого Господь провадить нас у нашому житті через різні життєві ситуації та випробування.